Сьогодні обрізала троянди. І ось цю троянду я хочу звідси викопати. Вона одноднівка, так би мовити, цвіте вона один день, квіточка. Троянда дуже гарна, вона така, наче оксамитова квітка. Але чомусь вона мені не до серця, ця троянда, не лежить у мене до неї душа. Дуже розлогий кущ, я її пересаджу на рабатку біля будинку, під парканом, ну, у моєму садочку вона буде. А сюди я хочу зробити оце нову інсталяцію. Ну, не інсталяцію, це сумах. У мене був сумах. Він ріс, давав поросль, ну, я від нього відмовилася, а це новий. Ну, люблю я його, як він оце восени. Але він хворий, бачите? Оце я зрізала оцю гілочку, вставила. Ну, піде, піде, а не піде, то в мене є інші такі у відрах. І ось я хочу поставити його на ці березові цурпалки. І чим воно буде нерівніше, чим кривіше воно буде, тим краще. Ну, я люблю таке. Але ці ось рівні. Ну, нічого. Буде дві рівні, дві нерівні буде для пропорції, так би мовити. Ой, так ось е, сонечко вийшло, і я оце вийшла на двір. Поки я наділа куртку, воно сховалось. Все, мабуть, вже не буде сонця, бо вже ж майже четверта година. Оце так я хочу зробити. Це в мене тут сукулентна грядочка, але в мене тут багато попропадало влітку. Тут було е, ґрунтопокривні сукуленти. Молодилки всі живі. А живучки ось у мене багато. У мене тут жабка була, така гарна живучка. Оце де пусті місця у мене була, е, були сукулентики. Оці ще залишились. Оцей залишився. Крістата. Треба, це я вчора землю підсипала. Зараз я їх потрушу, візьму щіточку. Ну, коли наведу лад тут, то потрушу і покажу, що в мене вийшло. Я ще не знаю, сподобається мені чи ні. Але треба займатися. Змушую себе чимось займатися. Ось це треба. А, не буду зрізати, хай вони в горщику так і будуть зимувати, хай вони тут і лежать оці. Ой, тож приступаю до роботи. Не сподобається, я завжди зможу троянду. Ні, тут не буде троянди. Мені тут треба вертикаль, високе. Щось оце я хотіла зробити на ніжці. По-перше, він буде стояти на оцих стовпчиках. Буде високо. Це для того, щоб не пускало, бо в мене в відрі він також ріс. І все одно він умудрився через оці дірочки, що у дні, пропустити свої корінці і вкорінитися навколо оцього відра. Тож я тепер його поставлю на ці ніжки.
А там подивлюся, як воно. Не сподобається, у мене є змога замінити іншою рослиною. Це не проблема. Ось так. А щось новеньке, щоб взимку було чим око порадувати, я хочу зробити. О, троянду не обрізала. <laughs> Обрізала всі троянди, а цю забула, гляньте. Ну, це в мене таке, в мене таке буває. Ось, оцю зрізала, ось тут у мене, гляньте, троянд майже не видно. Турпалки одні лишилися, бачите? І якось так просторо стало в садочку. Вертикалі немає цієї, і ось, ось так у мене вийшло. Розвалилася моя вівсяниця, я не знаю, що може прив'язати, підв'язати її. Ну, знаєте, як ото стрічечкою такою. Підняти її, стрічку зав'язати, і вона буде стояти на чеснотик. Також непогано, мені подобається, треба знайти не стрічку, а таку, ай, якийсь, ну, типу шнурочки, щось таке. І ось тут я зрізала троянду, бачите? Бо ж тут у мене було майже тридцять троянд на цьому клаптику. А залишилось всього раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять. О, і бузину зламала. Ну, хай лежить у мене. У мене тої бузини. А, десять, ось іще, гляньте. Також вона хворенька. Мабуть, і не переживе зиму. Ну, я, я тут буду міняти. Я оце все буду зішкрібувати, бо я показувала, у мене з'явився новий матеріал. Таке, наче, ну, з корою там. Оце я буду забирати, а кору буду насипати. Тому що якщо я сюди насиплю, буде дуже високо. Воно і так піднімається. Я оце сиплю, мульчую кожний раз, і воно вище і вище стає. А хвойним рослинам не можна, щоб була шийка заглублена, коренева. А у мене тут багато хвойних. Так що я хотіла? А, ось хотіла показати. Ой, тут же я посадила в горщику свої цибулькові. Оця троянда в мене вона була. Ось тут, щоб ви розуміли, у мене стояла висока троянда. Майже метр сімдесят вона була. І ось я її зрізала, тому що вона хвора. Коричнева серединка в неї. І я її зрізала до повного, ну, щоб не було, гляньте, який стовбур великий. Оцей широкий, бачите? І я її зрізала до повного, е, до чистого зрізу, щоб не було видно цієї болячки. Ось так.
Якщо не сподобається, я можу бузок висадити. У мене бузку багато. Це я пагорб зробила, я недавно показувала. Подобається мені. Поки що мені подобається. Бо в мене буває так. Сьогодні мені подобається, завтра не подобається. Давай переробляти по-новому. Це я зрізала ще не, не зібрала. Те винесла, це ще треба зрости. Так, буду викопувати. Поки в мене є наснага, я буду займатися. Спостерігайте, кому цікаво.